Після виходу відео багато получаю коментарів, що самі замки слабі, борта слабі, буде вигинати, буде викручувати именно в такому исполнении, що відкриваєш спочатку один замок, вся нагрузка якоби йде на цей замок, і тут будуть викручувати, будуть вигинати. Ну дивіться, вся нагрузка, яка буде давити на цей борт, вона буде давити у верхню часть борта, тому що буде і верхній борт давити, і тут буде давити зерно, а на низ, на нижню точку, тут нагрузка буде невелика, якісь там, я не знаю, п'ятсот кілограмів чи скільки ще буде. Поэтому тут замки видержать, тут десятка, все, палець товстий, замок уже провірений неоднократно. Плюс до цього не забуваємо, що це не стандартний ПТСовський, який раніше були, з яким сравнювали. Тут шістдесят на сорок три міліметри, листи двойка товщина, чотири сантиметра висота волны, поэтому тут жорсткость дуже велика і його не так просто і зігнути. І також з приводу, що можна було сюди поставити другі замки. Да, ось вони є у нас. Є такого плана замок, він вставляється отак от. Також можна було такого плана замок поставити. Вони у нас всі є. Ну, дело в тому, що під такі замки треба ставити либо уголок, либо швеллер. А в даному случае вже профтруба тут стоїть, поэтому ставити, щоб воно так стирчало, ну як-то воно некрасиво. Поэтому решили установити таким образом. Замки отак от. Замки із защёлкою, вони не відкриються, тільки треба нажати ручку, щоб відкрився замок. Все воно тут плотно, не тіліпається. Замки вже провірені. Є ще одна прицепа, вже три роки замки катаються, все нормально.